Доброго ранку, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні ми з вами перенесемося в чарівний світ природи, де ви зможете дізнатися багато цікавого, перевірити свої знання і стати справжніми знавцями і дослідниками рідної природи. Тож запрошую вас до екологічної вікторини.
І перша наша зупинка – квітковий дивограй. Яка квітка зацвітає навесні першою? Тюльпан, ромашка чи підсніжник? Правильно, підсніжник. Яка рослина є народним символом України? Калина чи клен? Правильно, калина. Відгадайте загадку. Мов із квітами візок, фіолетовий бузок чи конвалія? Правильно, діти, це бузок. Яка квітка повертається за сонцем? Соняшник чи мак? Правильно, це соняшник. Друга наша зупинка – птахи наші друзі. Відгадайте загадку. Відлітають за моря у краї далекі, на будинках гнізда в'ють. Звуть їх? Це лелека чи горобець? Молодці, лелека. Хто з птахів найважчий? Гусак, голуб чи страус? Ви здогадались, це страус. Яка пташка є символом мудрості? Сова чи папуга? Молодці, сова. Хто найглибше пірнає? Це пінгвін чи чайка?
Правильно, пінгвін. Відгадай пташку за голосом. Діти, це голос ворони чи снігура? Правильно, це голос ворони. Відгадай пташку за голосом. Це голос зозулі чи голуба? Правильно, діти, це голос зозулі. Наступна наша зупинка у світі тварин. Яка тварина прокидається навесні? Це ведмідь чи заєць? Молодці, це ведмідь. Яка тварина щороку скидає старі роги і відрощує нові? Олень, носоріг чи жираф? Правильно, це олень. Відгадайте загадку. Цей маленький круглячок має сотні голочок. По лісочку пробігає, яблучка, гриби збирає, ними ласує у смак. Хто це, діточки? Правильно, це їжак.
Молодці! Дітки, я впевнена, що ви правильно відповіли на усі запитання, тому вас можна назвати справжніми знавцями рідної природи. Любіть, примножуйте та бережіть багатства природи, бо вона щедра до нас, що ми маємо усе від неї. Платіть її своєю добротою, увагою, і вона стане щедрішою. А наразі я вам кажу до побачення і пам'ятайте, все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.